У 2022 році російська воєнна пропаганда героїзувала так званий Гостомельський десант, провальну операцію, внаслідок якої були знищені елітні підрозділи російської десантури. Зараз абсолютно аналогічний ремейк відбувається із так званою операцією «Потік», який пов'язаний з міфологізованою історією про те, як тисячі російських військових пройшли по трубі діаметром 1 метр 40 сантиметрів в тил українських позицій у Суджі. Абсурдність ситуації підкреслює те, що в Єкатеринбурзі місцева влада встановила копію цієї суджанської труби перед місцевим храмом на крові, куди тепер, очевидно, йтимуть і молитимуться всі місцеві православні. Але нащо ці вигадки, якщо вже є готовий пам'ятник, точніше, так званий вічний огонь у тій самій Суджі? Факел, який з'явився не на порожньому місці, а завдяки тому, що російська ж артилерія обстріляла власну станцію ГТС.